чотирнадцятого серпня за участю керівництва Головного управління Національної поліції в Одеській області та районного відділу поліції, представників місцевої влади, громадськості відбулося відкриття поліцейської станції. Присутні та запрошені одностайно висловили впевненість в тому, що попри виклики воєнного часу продовжується розвиток проєкту «Поліцейський офіцер громади», мета якого – забезпечити кожну громаду сучасним, доступним і якісним поліцейським сервісом.
Шановний Павло Петрович і керівництво, шановні колеги, дякую, що ви продовжуєте, розвиваєте те, щоб в кожній громаді було сучасне, якісне поліцейське піклування. Ігор Олександрович, ставлю вам чітке завдання. Ви маєте піклуватися за кожну особу. Від вас я буду вимагати неупередженість для виконання завдання, яке покладено на плечі поліції.
Поліцейський офіцер громади – це не просто правоохоронець. Це велика підтримка, це великий порадник, це консультант і людина, яка буде забезпечувати сьогодні двадцять чотири на сім помножено на триста шістдесят п'ять днів правопорядок в цій громаді.
Близькість громади, близькість мешканців і доступність до поліцейських послуг наших мешканців нашої громади.
Офіцер громади – це універсальний правоохоронець, який постійно присутній на території обслуговування, знає потреби людей і щодня дбає про їхню безпеку. Відтепер таким на ввіреній території за поданням полковника поліції Павла Бобчинського у семи населених пунктах Бритівка, Вигон, Польове, Черкеси, Салгани, Привітне та Абрикосове буде капітан поліції Ігор Гуцул.
Я вирішив стати поліцейським офіцером громади для того, щоб бути завжди поруч з населенням, допомагати в скрутну хвилину, жити та забезпечувати громаду, щоб вона ставала ще безпечнішою, комфортною, захищати права та свободи громадян.
За підтримки Шабівської громади та Головного управління Національної поліції в Одеській області поліцейського офіцера громади забезпечено всім необхідним для надання населенню якісних поліцейських послуг офісом, спеціальним обладнанням та службовим автомобілем. До відома громадян, поліцейська станція знаходиться за адресою село Салгани, вулиця Шабська, двадцять Б. Зв'язатися з поліцейським офіцером громади можна за номером телефону нуль шістдесят сім п'ятсот сорок два шістдесят чотири дев'яносто один. Вдячність всім, хто підтримує розвиток громад та створення в них безпечного середовища. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.